Вітаю вас, шановні телеглядачі! З вами знову програма «Якість по-вінницьки». Сьогодні ми перевірятимемо тверді сири. Мало хто знає, що цей продукт містить білка навіть більше, ніж м'ясо, тож він може стати улюбленими ласощами для вегетаріанців. Що ж до його користі, то для зубів це найкраще, адже він містить фосфор, вітаміни А, Б, В12 та амінокислоти.
Ароматный, а как он вкусовые бугорки ласкает! А какой цвет у него! О, этот сыр, он буквально тает на твоем языке!
В світі існує близько 5000 видів сиру. Це й не дивно, кисломолочний приємний смак та поживні властивості цього продукту здавна вабили людство. Твердий сир на 98% засвоюється організмом. Це завдяки тому, що при дозріванні сиру його білок стає розчинним. Добова потреба людини в цьому продукті складає 100 грамів. Варто пам'ятати й те, що він є одним з основних постачальників жиру до організму. Тому людям, котрі стежать за своєю фігурою, дієтологи радять вибирати нежирні сири. Враховуючи популярність цього продукту, його вирішила перевірити комісія, котра реалізує міську програму «Якість по-вінницьки».
Тверді сири – це є одним із найбільш важливих продуктів харчування для людей, і по великому рахунку він засвідчує якісні параметри в цілому харчових продуктів. З огляду на це в роботі комісії була внесена пропозиція якраз розглянути і дослідити ситуацію в сегменті твердих сирів. І, як на нас, це дуже важлива інформація для споживачів міста Вінниці.
Для експертизи обрали російський сир, який прийнято відносити до категорії сичужних напівтвердих сирів. Комісія закупила по пів кілограма кожного з 5 зразків. Отож тестуватимемо: сир російський класичний ПАТ «Бельшостка Україна», сир російський класичний ПАТ «Баштанський сирзавод», сир російський великий ПП «Рось», сир російський «Вапнярка» ТОВ «Інтерфуд» та сир російський великий Літинського молокозаводу. Часто ми не замислюємось, як правильно зберігати сир, тому кладемо його просто у холодильник, що призводить до його запліснявілості або ж пересихання. Ідеальною температурою для зберігання є 5-8 градусів при вологості 90%. Для кращого зберігання його потрібно загорнути у харчову плівку, що дозволить зберегти свіжість. Придбавши твердий сир, комісія склала акт відбору. Всі зразки заклеїли та пронумерували. Далі в сумці холодильнику їх відправляють до державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія». Тут фахівці лабораторії присвоїли кожному зразку ідентифікаційний номер. Наступний крок – експертиза.
До випробувального центру ДП «Вінниця стандарт метрології» в рамках програми «Якість по-вінницьки» надійшли 5 зразків сиру твердого російського. Дані зразки випробовувались за фізико-хімічними показниками, органолептичними показниками і мікробіологічними показниками. Результати прирівнювались до технічних умов України.
Сенсорне дослідження сиру проводили 5 фахівців лабораторії. Вони ретельно оглянули кожен зразок та оцінили їхні смакові властивості. Справжній російський сир повинен бути ніжним і пластичним або злегка щільним, слабо-жовтого чи жовтого кольору. Він має бути рівномірним по всій масі. Смак та запах виражені сирні, злегка кислуваті, без сторонніх присмаків.
Фахівці випробувального центру продегустували зразки сиру і визначили органолептичні показники. Це смак, запах, колір і консистенція. Повинна сказати, що за всіма цими показниками сир відповідає нормативним документам.
У фізико-хімічній лабораторії в 5 зразках сиру експерти визначали масову частку жиру, вологи, повареної солі та наявність рослинного жиру. За всіма цими показниками тверді сири відповідають нормативним значенням технічних умов.
Всі 5 зразків сиру відповідають технічним умовам України. Рослинний жир в даних зразках не виявлений. Про що це говорить? Про те, що це дійсно сир, це традиційний продукт, в якому не повинно бути рослинного жиру.
3 з 5 зразків твердого сиру не пройшли мікробіологічне дослідження. У першому, другому та третьому зразках фахівці виявили перевищення бактерій групи кишкової палички.
Ми можемо показати, що у невідповідних зразках йде газоутворення, яке характерне для бактерій групи кишкової палички. Якщо є таке газоутворення, значить бактерії групи кишкової палички присутні в продукції.
Провівши всі лабораторні дослідження, експерти зробили висновки, що лише 2 з 5 зразків твердого сиру заслуговують на оцінку відмінно. Тож логотип «Якість по-вінницьки» присвоєно зразку номер 4 сиру російський вапнярка ТОВ «Інтерфуд» та номер 5 сиру російський великий Літинського молокозаводу. Програма «Якість по-вінницьки» не носить рекламного характеру та не співпрацює з рекламодавцями. Виготовлена в рамках реалізації програми безпеки харчових продуктів «Якість по-вінницьки», затвердженої рішенням сесії Вінницької міської ради номер 282 від 01.07.2011 року.
<laughs> Сыр.
От і добігла кінця наша передача. Інформацію щодо твердого сиру ви сьогодні отримали. Право вибору залишається завжди за вами. А ми зустрінемось за тиждень в ефірі телеканалу «ВІТА».